Воюють за Україну, хоча не мають українського громадянства. Добровольці з інших країн свідомо вибрали цей шлях. Їхні історії зібрав проєкт «FOR FREEDOM». Виставку відвідала і наша знімальна група.
Артефакти з передової, документи, особисті речі бійців, а ще листи до рідних, іноді останні. Проєкт «FOR FREEDOM», що відкрили у музеї війни, об'єднав історії добровольців з інших країн, які стоять пліч-опліч з українцями у боротьбі за незалежність.
Це велика мотивація, коли поруч з тобою стоїть людина, яка взагалі не говорить твоєю мовою, вона не знає твоєї культури, вона взагалі не має уяви, як ти ріс, які ти книжки мав. Просто стоїть пліч-опліч з тобою і говорить англійською мовою, а може французькою, а може німецькою.
Ейден Аслін ще у 2014-му стежив за новинами про анексію Криму. За 4 роки приїхав в Україну.
І коли я попав 7 лет назад, я вообще не знаю українську мову або суржик. Вообще не знаю. И я служил на 4 года в 36-я морская пехота бригада, перший батальон. І потім, коли війна приїхала, ми вступаєш на сектор Маріуполь. І ми пойдемо дальше на оборону Маріуполя.
Він воював в одному з підрозділів морської піхоти, потрапив у полон. Був одним з тих, кого обміняли на Віктора Медведчука. На виставці знаходять знайомі речі. Усе це нагадує гостям про те, що в боротьбі за свободу нас підтримують громадяни інших держав.
This combat vest belongs to our friend Soa, also one of our team members.
Цей жилет передав на виставку мій побратим. Він дуже хороший хлопець та солдат. Він просто хоче, щоб історія зберегла наші імена і люди пам'ятали їх завжди.
Goofy, like, always knows how to keep morale up, but he's also a good soldier.
Проєкт «FOR FREEDOM» у Національному музеї історії України у Другій світовій війні працюватиме 1,5 місяця. Катерина Самойленко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.